Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати, до яких кожного разу тягнеться моя рука, коли я не знаю, що вдягнути. Бувають такі дні, що ти кудись поспішаєш і не розумієш до кінця, якими подіями, зустрічами, справами буде насичений сьогоднішній день. І хочеться взяти аромат, який би в оцій такій сумбурності <laughs> буття, як то кажуть, склав тобі класну компанію. І в мене є мій особистий топ десять ароматів, які неймовірно вдало підкреслюють все, що відбувається зі мною протягом дня, створюють класний настрій. І сьогодні я хочу розповісти вам про ці аромати. І почати хочу з аромату, який в якійсь мірі я його позиціоную як своє парфумерне я, тому що він е, такі приємні дуже емоції викликає всередині мене, але це просто дуже класний, якісно зроблений аромат. Це аромат бренду Dior, аромат Dune. На каналі є огляд детальний на цей аромат, на те, як, як він звучить, які передумови його виникнення були. І особисто для мене це якийсь дуже такий приємний асоціативний аромат, який асоціюється в мене з періодом юності, студентських років. І з таким, знаєте, асоціація з тим, що завжди потрібно давати другий шанс як то людині, так і це стосується ароматів. Спочатку мені цей аромат категорично не сподобався, але зараз це для мене особисто суцільна насолода. В цьому ароматі особисто я дуже чітко відчуваю іланг-іланг, мандарин, альдегіди, от вони якось мені підсвічують цей аромат ноту піона. Окрім цього, в ароматі ще є нота лілії, троянди, жасмину, база з амбри, ванілі, моху, мускусу, санталу. Надзвичайно красиво, глибоко, так дуже приємно заміксовано. І я отримую колосальне задоволення, коли <laughs> користуюсь цим ароматом. І от він у мене стоїть, знаєте, як то кажуть, на підхваті, коли я не знаю, який аромат вдягнути, я його хватаю, наношу на себе, і день фарбується отакими приємними, теплими барвами, як колір цієї рідини. Ще один аромат, який я надзвичайно люблю і багато де вже згадувала його в своїх оглядах, це аромат бренду Chloe, Chloe Naturelle. Красива, вишукана, ніжна, свіжа, прозора троянда. В ароматі присутні цитрон, чорна смородина, троянда неролі та мімоза. От така лаконічна, дуже прозора, приємна за своїм звучанням піраміда неймовірної якості. І Краси аромат, от він мені нагадує класний доглядовий засіб і звучить подібним чином, дуже ненав'язливо, елегантно, вишукано. І я завжди, коли, знову ж таки, не знаю, що схватити, оцей аромат, який я <laughs> з величезним задоволенням використовую при будь-якій нагоді, за будь-якої події. Chloe, аромат Naturelle Eau de Parfum, це версія. Ще один аромат, який відносно нещодавно з'явився в моїй колекції, але він <laughs> зайняв почетне місце фаворитів. Це аромат бренду Prada, аромат Iris. Надзвичайно теж красивий аромат з е, основна нота ірису, бензоїн, неролі та мандарин. Свіжо, волого, так соковито, прозоро і надзвичайно, ой, просто я зараз закохана в ноту ірису, і це для мене якесь таке джерело якогось і спокою, і врівноваженості. Дуже красиво, і головне, що воно якось так волого, тому що якщо, наприклад, теж відносно новий аромат у мене Van Cleef and Arpels Iris, але там сухуватий цей ірис, він за рахунок амбри, от якось вона його підсушує і е, от, е, немає оцієї такої вологості, якоїсь росяності. В цьому ж ароматі бренду Prada це все присутнє, і тому я за <laughs> першої ж нагоди покористуватися якимось ароматом беру цей аромат і просто неймовірно щаслива від того, як він звучить, яка краса звучання цього аромату. Неймовірно приємний аромат. Також іще один з ароматів, який я дуже люблю, він такий один з шедеврів сучасної парфумерії. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Opium. <laughs> Ну, про Opium теж багато сказано на моєму каналі, є окреме відео на огляд серії ароматів, які є в моїй колекції, але ой, це неймовірна така можливість доторкнутися до парфумерних шедеврів сучасності, і аромат дуже красивий. Взагалі аромат побачив світ в сімдесят сьомому році, у мене ж версія дві тисячі дев'ятого року, це переформульований аромат, але він так само приємно, так само вишукано звучить, як і його попередник, скажімо так. В ароматі дуже я чітко відчуваю ноти бергамоту, мандарину, також квіткові ноти конвалії, жасмину та гвоздики, ноти міро. Також тут я відчуваю ваніль, відчуваю ладан. Ну, дуже красиво, щільно.
І надзвичайно глибоко, якось так запаморочливо, ну, дуже красивий аромат, неймовірно його люблю. Надзвичайно в мене приємні з ним асоціації. І знову ж таки, коли от хочеться, душа бажає свята, хочеться вхопити якийсь ароматик, нанести і отримувати від нього задоволення, то рука завжди тягнеться до цього флакончику кольору бордо. І ще один аромат, який я дуже люблю, <laughs> неймовірно їм насолоджуюсь, і це така квіткова феєрія від бренду Guerlain, аромат L'Instant. До речі, от всі аромати, які, про які я говорю, я зараз так десь воно в думках літаю. У мене, наприклад, такі шафи з двома полицями, де зберігаються всі аромати. Ну і там аромати, коробочки один на одній, ну, одна на одній стоять, і в декілька <laughs> шарів, так сказати, якщо зроблю фото, десь тут е, розміщу його. І оці всі аромати в мене в максимальному доступі знаходяться. Тобто не десь глибоко, де треба доставати одні коробочки, переставляти, щоб їх дістати, а якраз от в такому <laughs> максимальному доступі, щоб їх швиденько взяти, нанести. І цей аромат також знаходиться в швидкому доступі. Це квітково-орієнтальна композиція, і вона надзвичайно красива. В ароматі я відчуваю і цитрусові оці нотки, бергамоту та грейпфруту, нотка смородини, десь от трошки мені є відчуття конвалія, магнолія, гарденія і амбра. Це все так м'яко підсвічує, дає цьому, ну, от, стійкість, дає шлейф, дуже красивий, приємний, оксамитово-вершковий такий, як на мене, тактильний аромат. Неймовірно його люблю і рекомендую кожному його спробувати, тому що він неймовірний, цей аромат. Також іще один з ароматів, який я теж швиденько вихватую, коли мені потрібно, до нього завжди тягнеться рука, коли мені потрібно щось таке красиве, вишукане. І те, що я сама особисто неймовірно люблю, це аромат бренду Lancome Idole. Ода троянді, і ця троянда неймовірна. Вона якась така затишна, як на мене, вже така зігріта сонцем і максимально така, що віддає свої пахощі. І ці пахощі такі п'янкі, вони якось так огортають. В ароматі, окрім е, троянди, тут є жасмин, він також в серці, бергамот та груша – це старт аромату, ваніль, мускус, кедр та пачулі в красивій такій базі, от якраз і дає оцього приємного такого зігріваючого відтінку, затишного, і в той же час не такого, знаєте, не глибокого, не важкого, але досить, досить статичного. І я вже багато де говорила, для мене цей аромат, він отакий незмінний у своєму звучанні. Всі компоненти відразу красиво, так синхронно проявляються, і так і звучить для мене цей аромат, але це звучання особисто я вважаю неперевершеним, і <laughs> до цього флакона Частіше за все тягнеться моя рука, коли я не знаю, яку композицію обрати на сьогодні. Також ще таким одним з таких ароматів для мене є аромат бренду Cartier, це Baiser Vole, і це ода лілеї. Красиві лілеї. Ой, щось неймовірне і, до, до речі, мені дуже подібне за звучанням на Guerlain L'Instant, тому я їх, до них тягнеться рука по черзі один та інший. Вони теж дуже стійкі, глибокі за своїм звучанням цей аромат. І тут е, е, стартує аромат білої лілеї та цитроном, біла лілея в серці аромату, і зелена лілея та зелені ноти є базою, і здавалось, ну, ніби <clears throat> така досить піраміда з легких компонентів, але насправді нота лілеї, вона досить потужна, і це дозволяє якраз аромату продемонструвати всю красу цієї квітки, а вона неймовірна, така сама, як і цей аромат, тому я теж, ну, частіше за все тягнуся до цього аромату, коли немає в мене чіткого плану, якою композицією я буду користуватися сьогодні. Ну, ще один аромат, до якого теж у мене постійно тягнеться рука. І це аромат таке, знаєте, середнє арифметичне, тому що я люблю насправді це аромат бренду Chanel Coco Mademoiselle, версія в парфумованій воді. Я люблю всі аромати цієї серії, більше всього надаю перевагу версії Intense, але все-таки вона має своє таке е, часове обмеження, це все-таки аромат для прохолоди, для таких зимових, холодних дійсно днів. І е, чому сьогодні Eau de Parfum? Тому що е, ну, практично в кожному сезоні я обираю цей аромат дуже часто. Але це бувають версії в туалетній воді, Le Prive, зовсім облегшена версія для літа, або ж якщо я знаходжусь вдома і там не хочу, щоб мої домашні суперпотужно відчували цей аромат, але його приємний фльор був присутній. Тому цей аромат один з таких, знаєте, супер-супер фаворитів, які я використовую, коли, коли хочу, в будь-який момент, в будь-який день. Надзвичайно люблю цей аромат і е, дуже часто до цього флакону тягнеться моя рука. Ще один з ароматів, який я надзвичайно люблю, але <laughs> змушена берегти, тому що його зовсім трошки залишилось, це аромат бренду Escentric Molecules нуль один плюс мандарин. І це якесь неймовірне цитрусове чудо. Ну, ви всі знаєте, що Молекула нуль один – це мій фаворит. Я вже й сама для себе це усвідомлюю, але в поєднанні з мандарином це дуже соковито, дуже якось так, е, ну, я не знаю, тонізуюче, всеохоплююче, надзвичайно приємно, ну просто немає слів, аби передати всю красу. Ой, Як це красиво! Аби передати всю красу цього аромату, якщо у вас є можливість його спробувати, обов'язково зробіть це. Зараз, на жаль, я вже не роблю розпив на нього, тому що, ну, бачите, такий залишок сама для себе тримаю. Маю надію, що колись з'явиться в мене знову повномірний флакон, але це дійсно мрії. Треба все-таки зняти, мабуть, відео, якщо вам це цікаво, про які аромати особисто я мрію і які хочу ще в свою колекцію. Якщо вам цікаво, дайте мені знати в коментарях, я запишу вам подібне відео. Ну а стосовно цього аромату мені поки залишається мріяти про повний флакон, але я все-таки маю можливість насолоджуватися цим ароматом. І знаєте що, я його все-таки використовую для себе. Коли я от знаю, що я буду щось робити сама, як то в побуті, так то ще щось для особистої насолоди, я його використовую, наношу на себе, але це суцільне задоволення на весь день. Він, цей аромат дуже шлейфовий, стійкий, і ну, він прекрасно звучить, і е, насолоджуюсь не лише я, а й оточуючі. Тому я також рекомендую вам спробувати цей аромат. А що стосується мене, то це одна з композицій, до якої частіше всього <laughs> тягнеться моя рука. Але, на жаль, я саме цю композицію змушена трошки притримувати, економити. Ну і фіналізувати я хочу ароматом, який нещодавно в мене з'явився, але я можу сміливо його внести до цієї підбірки ароматів, до яких тягнеться моя рука частіше за всіх. І це аромат бренду Sisley Izia. Надзвичайно красивий трояндовий аромат. В серці тут троянда, лимон та груша. Стартує аромат нотами альдегіду, білого бергамоту та рожевого перцю. І база з мускусу, амбру та білого кедру роблять цей аромат просто витвором мистецтва парфумерії. Надзвичайно красиво, ніжно ця така росяна, прозора, тендітна троянда, вона настільки духмяна, вона настільки приємна в своєму звучанні, просто якась, ну, неймовірна насолода, повторюся. І чому я прийшла до цього висновку, що частіше всього тягнеться рука до цього аромату? Тому що з моменту, як він в мене з'явився, я практично кожного ранку трошки, коли там ми ще будемо снідати, збиратися на свої справи якісь, я трошки наношу на себе і просто кайфую. Неймовірно красиво, вишукано, потужно і е, якесь нове, знаєте, кохання. І я дуже давно хотіла цей аромат і щаслива, що він нарешті з'явився в моїй колекції. Тому, якщо у вас є можливість спробувати цю композицію, зробіть це. Вона просто прекрасна і її краса приємно вас здивує.
Ось такі мої топ десять ароматів, <laughs> до яких тягнеться моя рука щоразу, коли я не знаю, що вдягнути. Це, як знаєте, такий е, <laughs> якийсь рятіве, е, е, острівець порятунку, коли мені треба і гарно, щоб звучав аромат, і щоб мені було комфортно. Ну, в цих ароматах така, знаєте, сходиться все в одній точці задоволення, приємного звучання, якоїсь моїх приємних вражень та асоціацій. Тому я щиро рекомендую вам спробувати кожну з цих композицій. Якщо у вас виникло бажання спробувати їх, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені та замовити відливант тієї чи іншої композиції. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі та на Кремчику, де теж роблю розпив ароматів. Можете зайти, подивитись мій асортимент ароматів, можливо, якісь інші вас зацікавлять. І я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, їм лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!